Вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад для овнів на серпень місяць. Подивимося, як у вас пройде місяць. Буде певна стабільність, але ця стабільність буде залежати від якогось іншої людини. Ви, можливо, будете на роботі, можливо, в підчиненні якогось іншої людини знаходитеся, чи в проєкті, можливо, будете задіяні, де вам прийдеться підкорятись іншій людині. Але в цілому у вас якийсь план, якісь зв'язки з цією людиною, можливо, це робота, можливо, інша сфера будуть. Тобто ви будете взаємодіяти з вашим начальником. Ви будете боротися за щось. Можливо, в деяких проявляється, що ви будете боротися за свої почуття, за свої відносини. Будете їздити, можливо, вас чекає поїздка з чоловіком, до чоловіка якогось чекає вас поїздка. Можливо, ви з цим кудись, чоловіком кудись відпочити поїдете, чи просто до нього будете їхати. Але і сроки, і коли ви будете в цій поїздці, це буде під питанням, може постійно змінюватися. В вашому оточенні є якісь змії, які вам не дають бути разом зі своєю коханою людиною. Можливо, вам не дають бути разом якісь інші люди. Дивимося на роботі, що буде в серпні в овнів на роботі. Можливо, ви працюєте вдома, можливо, багато часу будете проводити вдома. А можливо, ви хотітимете якусь легкість, щоб все було ясно, все було зрозуміло, але поки що багато невизначеності у вас на роботі буде. Ви в якійсь ситуації запутані. Можливо, опять же, можливо, буде щось постійно змінюватися, можливо, невизначено щось буде і незрозуміло. Будуть якісь ілюзії, можливо, ви хотітимете, щоб якось було по-іншому, але воно не виходитиме. Ви будете боротись і робити вибір. Ви будете боротись за можливість взагалі проявляти якусь ініціативу. Ви щось хотітимете змінити, щось... Але ситуація буде така ж в роботі невизначена залишатись, запутана. Кохання. Що буде овни, серпень, кохання? Будуть якісь ілюзії, будете багато часу проводити вдома. Можливо, багато часу проводити зі своєю сім'єю, з людьми, з якими ви живете. Ви будете боротися за свої почуття, багато думати, і ви будете зеркалити свою втору половинку. Ви, можливо, буде якийсь подарунок отримаєте, чи ви зробите подарунок. Ви просто зможете час приділити коханій людині. Порада. Навіть якщо ви зайшли в тупік, намагайтесь дивитись на ситуацію позитивно. Досягайте своїх цілей, робіть життя своє таке, як ви хочете. І во всьому намагайтесь черпати енергію, черпати сили, позитив. От думайте позитивно. Попередження. У вас, можливо, будуть якісь ілюзії. Ставтесь до життя легше. От у вас, можливо, якісь будуть такі Ілюзії, можливо, навіть ілюзії, що щось зміниться, щось буде добре, але поки що ви прив'язані до чогось, але вам не потрібно опускати руки і сподіватися, що все складеться найкращим для вас образом. В яких енергіях в цілому пройде серпень у овнів? Ви повинні відпустити ситуацію, і вихід сам прийде, ви знайдете. Не зациклюватись на негативі, і ви знайдете, як вам рухатись далі, який вихід зробити. Ви все зможете подолати, ви знайдете собі шлях. Вам потрібно воссоєдинитися зі своїми людьми, з якими ви давно не бачились, і вам потрібно обзавестися зв'язками, які вам в дальнішому допоможуть, і вам потрібно робити висновки зі своїх дій, учитися на своїх ошибках.